Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 30 та 31 травня 2025 року. Сьогодні, 30 травня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак. До 18 години вечора сприятливий час для посіву насіння огірків, кавунів, динь, капусти, будь-яких зелених культур, цукрової кукурудзи, інших овочів та квітів, для пересадки кімнатних рослин, для посадки розсади овочевих та квіткових рослин. Все це до 18 години вечора треба завершити. А поливи можна завершити до 21 години вечора. Підживлення рослин органічними добривами треба закінчити до 19 години вечора. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 30 травня несприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 30 травня 2025 року. Не використовуємо в цей день, тобто сьогодні, молочні продукти для харчування, не їмо сирі овочі, прохолодну їжу, прохолодні напої і не можна переїдати. Готуємо такі страви, дуже корисні, і все їмо тепленьким. Овочеві супи, готуємо салати з відварених овочів, рибу, морепродукти готуємо, морську капусту, дуже корисний топінамбур, горіхи, фісташки, мигдаль, всі доступні фрукти та ягоди, житній хліб. Смачного вам! Завтра, 31 травня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. Можна посіяти трохи насіння спаржевої квасолі, зернових сидератів і посадити трохи цибулі на зелень. І все. Не можна використовувати цей день для роботи з розсадою. Розсаду не турбуємо. Не можна поливати рослини, але якщо є велика необхідність, можете полити. А от підживлювати небезпечно, тому, будь ласка, не підживлюйте рослини. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Але є виняток. Можна видаляти тільки пасинки на помідорах, огірках, перцях та баклажанах. Руки повинні бути чистими. І інструмент теж дуже чистим, щоб ви не внесли ніякої інфекції. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 31 травня вже сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 31 травня 2025 року.
Це час місяця в знаці Лев, тому дуже вразливе серце та вся серцево-судинна система. І в цей час важливі для нашого організму натуральні ягоди, плоди, соки і трав'яні чаї. В раціоні мають бути протеїни, вітаміни Д і С. Готуємо страви, які корисні в цей день для нашого тіла, для наших органів і систем. Готуємо каші з вівса, пшона, гречки та рису, рибу, морепродукти, печену картоплю готуємо, насіння соняшнику дуже корисне, часник свіжий. Практично усі доступні овочі, фрукти, ягоди, вітамінна зелень дуже корисні в цей день для нас, тому використовуємо їх для харчування. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день! Миру та добробуту, усіляких-усіляких вам гараздів, удачі у всіх ваших справах. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного! А ми з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!